Вітаю! Сьогодні ми послухаємо оповідання і довідаємось про тварину, що не бачила зими. Дізнаємось, як берізка листя роздарувала, а також про Маринку і незрозуміле слово «зараз». О.Буцень. Чи є зима? Був холодний осінній ранок. Визирнуло сонце за хмарки, скосо кинуло промінці на землю. Зазирнув один з них у нірку до старої черепахи, розбудив її. Виповзла черепаха на луг і неквапливо почала шукати собі снідання. Звісно, сніданок у черепахи простий. Зелені листочки, стеблинки, смачні корінці. Довго й шукати не треба. Ось і сніданок надибала. Раптом чує, хтось гукає її. «Доброго ранку, черепахо!» Глянула черепаха вгору, бачить, а то на пеньку сорока сидить. «Добрий день, сороко білобоко», – привіталась черепаха. «Чого це тебе сюди занесло?» «Летіла й тебе побачила. Новина є. Вже багато пташок утекли від зими, в теплі края полетіли. Як же ти втечеш від зими, коли за день і до того дерева не доповзеш? Дурниці ти верзеш. Яка там ще зима? Звідки вона?» «Як яка? Холодна, з морозами, коли вся земля вкривається снігом і нема чого їсти». «Снігом? Кажеш, земля вкривається?» – перепитала черепаха і похитала головою. «Щось не пригадую такого. Ось скоро 30 років мені, а ніякого снігу не бачила. Невже ніколи не бачила? Чи я коли брехала?» – образилась черепаха. «Зроду віку не чула. Недарма тебе всі звуть Плетухою». Сорока образилась і забігала по пеньку. «Минулого року я на власні очі бачила сніг. Він такий білий-білий і пухнастий, м'якший за мох, а мороз! Від нього нікуди не втечеш, скрізь дошкуляє, навіть лапи мерзнуть. І нічого попоїсти. Жах!»
Не вигадуй, пробурмотіла черепаха. Глянь, скільки всякої їжі навколо. Куди вона подінеться? Ах, так? Ну, гаразд, ти вже скоро дізнаєшся, що таке зима, і добре наплачешся. Вигукнула сорока і полетіла до лісу. Наступного дня, побачивши в лісі ворону, сорока одразу заскрекотала. Кумасю, ти тільки послухай, зустріла вчора я на лузі стару черепаху і кажу, що цього року буде люта зима. А вона сміється з мене, каже, що ніякої зими не буває, ніякого снігу. Подивилась ворона одним оком на сороку і сказала: черепаха просто ніколи не бачила зими. Вона з осені засинає і спить аж до весни. І.Прокопенко. Як берізка листя роздарувала. Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. От якби мені таку ковдру, теплу, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на жовте листя. Ось, візьми, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив листочок, до мурашника поволік. До мого б капелюха отаку золоту пір'їнку, обізвався гриб-підберезник. Ось тобі золота пір'їнка, скинула береза ще один листочок. Приліпив його підберезник до оксамитового капелюха. Стоїть, не дихає з радощів. І мені б листячка трохи, попрохав їжак. Гойднула гілками берізка, аж кілька листочків на землю струсила. Покачався по них їжак, начепив листя на колючки і золотою кулькою додому покотився. А тут ялинка чепуруха зітхає. От якби по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені ж не жаль, сказала берізка і все своє листя на ялинку струсила. Глянь, а сама ні з чим лишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка. Де моя золота краса?
Тут вітер підлетів. Не журись, берізко, прийде весна, подарує тобі нове вбрання. Не журись, не журись. Гойдалася берізка, слухала ласкаві вітрові слова та й заснула, на цілу зиму заснула. З того часу так і повелося. Як тільки подарує берізка своє золоте листя, то й засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися. О.Буцень. Зараз. Цікавою була Маринка. Усе їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово. Неодмінно спитає, що воно значить. Пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилось Маринці одне слово, яке воно ніяк не змогла зрозуміти. А слово те звичайнісіньке. Зараз. Правда дивно? І якби через нього не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилось от що. Прокинулась Маринка в неділю, сяк так одягнулась і давай бавитись ляльками. Мама каже їй: ти, доню, сперше ліжко застели, вмийся, а тоді грайся. А Маринка на те: зараз, матусю, і знову грається. І хоч скільки разів повторювала їй мама, вона все своє: зараз та зараз. Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама. От і каже чоловікові: може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно вже там не були. Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала! Давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама. І пішла до кухні. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась. Мамусю, ми скоро будемо снідати? Зараз, доню, знову відповідає мама, а сама порається біля плити. Бігає Маринка з кімнати на кухню, то попросить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати. А мама на те: зараз та зараз. Прикро стало Маринці, розрюмсалась. Чого це ти плачеш? Питає в неї тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, і нічого мені не робить.
А я чув, що зараз це потім. Хто ж тобі таке сказав? Дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані з вечора фарби. Подивилася навколо Маринка, витерла кулачками сльози й сказала: Я, татуню, зараз, зараз усе приберу. І швиденько все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка те зараз. А як зрозуміла, то й мама вже не барилась, подала снідати, і незабаром усі поїхали в зоопарк. Слухайте із задоволенням. До нової зустрічі!